Швидкість, точність і технічна грамотність – саме це демонструють учасники конкурсу «Кращий за професією». Студенти Вінницького технічного фахового коледжу змагаються не на знання теорії, а на реальних навичках. Змінити колесо, маневрувати на складних ділянках дороги та провести огляд авто.
Перевірити справність автомобіля перед початком руху – одне із завдань конкурсу «Кращий за професією», яке мали виконати студенти Вінницького технічного коледжу. Двоє учасників з команди за визначений час мають перевірити паливну систему, колеса, рульове керування, гальма та систему освітлення. Ще одне завдання – оперативно замінити пошкоджене колесо.
Оскільки я учусь, можна вважати, на автомеханіка, то мені доволі цікаво позайматися таким родом завдань, е, позмагатися з іншими, так само третєкурсниками, чотирикурсниками, подивитися на свої вміння.
Конкурс «Кращий за професією» у коледжі проводять щороку. Це своєрідний екзамен для студентів третього та четвертого курсів відділення електроенергетики та електромеханіки. Цьогоріч у змаганнях взяли участь чотири команди. За швидкістю та чіткістю виконання завдань стежило суворе журі.
Оцінюю студентів за швидкістю виконання робіт, якістю, послідовністю дій, чи правильно все виконано. Теорія, яка дається в коледжі, це, звісно, без неї ніяк, але спробувати себе в конкурсах необхідно для того, щоб хоча б якісь мінімальні навички отримати практично.
Студенти мали показати не лише своє вміння лагодити авто, а й вправно ним керувати, проїхатися змійкою та заїхати заднім ходом в умовний гараж. Конкурс не лише демонстрація вмінь та навичок, а можливість показати себе перед майбутніми роботодавцями.
Ми запрошуємо е, випускників наших, які вже е, досягли на в своїй професії вершин, висот. Ось. І, відповідно, вони бачать, вони, як працюють студенти, виконують ті чи інші завдання і запрошують вже безпосередньо на проходження практики, на подальше працевлаштування.
Ми готуємо електромеханіків, і нам цікаво отримати фідбек, тобто, що вони вміють і на що потрібно звертати увагу. Навчання складається з двох частин – це теорія і практика. І коли теорія співпадає з практикою, і ми розуміємо, що практично діти можуть виконати все, чому їх вчили, це дуже класно.
Конкурсні змагання у коледжі – це підготовка студентів до обласного турніру, на якому вони представлятимуть свій навчальний заклад. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».